Всім привіт! Починаю знімати новий влог з понеділка, 18 грудня, прям з самого рання. Тиждень має бути насиченим. У мене розписаний кожен вечір, дуже багато справ, треба все встигнути. Це буде мій останній робочий тиждень в цьому році. Чому останній, ви здогадаєтеся наприкінці цього відео. Нагадую вам, щоб ви не забували про вподобайки, коментарі, ну все як завжди. Бажаю вам приємного перегляду. Знайомимося з меню на тиждень. Вже бачу, що воно буде не таким простим, але поступово зі всім справлюся. Так, це понеділок у нас. Сьогодні буде пародайкова з базалкою. Це такий томатний супчик. Зеленим підкреслено, тому що вчора кухарі зварили цей суп на сьогодні. Так, це у нас приходить готове. Вже сьогодні зем'якове пюре, тобто картопляне пюре. На меню 2 буде тріска. Так, далі на завтра треба зробити лазанью овочеву, я її не люблю робити. О, хочу окрему увагу звернути на середу. Дивіться, що написано. Українські голубки. Раніше словацькою мовою шеф писав капустяні листки, але не підслуховуй.
А, ты записываешь, я думала, ты там переводишь.
Да, раніше в меню було капустяні якось листки з чимось. От, а на цей раз шеф вирішив назвати цю страву українські голубки. І це дуже приємно.
Все буде Україна.
Да, шеф майже вже українець, йому дуже подобається. Я не буду скромнічати, як я готую голубці. Він одного разу навіть просив, щоб я, якщо залишиться, наклала трішечки для його дружини додому голубців. От. Ну, що сказати, наші голубці самі найсмачніші. От, тому будемо готувати. Далі, далі, далі. Що тут у нас? Сир, тут у нас ребра.
Так. О, оце четверг парене бухті. Це якось я вам показувала. Пиріжки варені на парі з дріжджового тіста і всередині з шоколадом або з якимось варенням. Так, ну і п'ятниця у нас теж така нелегка. Галушки. Це словацька страва. Я їх робила вже не один раз, але не дуже люблю цим займатися. От, але це робота, люблю, не люблю, треба робити. Тому починаємо працювати. Ось і настала середа. Голубці вчора накрутила, до них іде картопля відварна. У моєму робочому зошиті рецептів написано, що раніше голубці називалися повні капустні лист в парадайковій омачці, тобто повний капустний лист в томатному соусі. Ну, а зараз це зовсім по-іншому називається, як я вам вже говорила, українські голубки. Шефу зробила комплімент за українські голубки.
Голубки. О.
Мам рада голубкам? Габіка. Пачеса?
Ešte som nepapala, tak neviem, či sa mi páči. Ale musia byť dobré.
Буде добре. Буде добре.
Hej, dobre.
На першу страву <laughs> сьогодні ось такий незвичайний для мене суп. Називається словацькою мовою цибулячка. Це французький суп, цибулевий. Скажу чесно, я не знала, як його готувати. Раніше ніколи не бачила, не куштувала, тому вчора Богдан з Максом допомагали мені його варити. Тут цибуля смажена на вершковому маслі, на оливковій олії, потім додали тім'ян, біле вино. Це все довго дуже смажили, випарювалося те вино, а потім залили бульйоном. І ось такий суп вийшов. Ну, не знаю, як на мене. Чи всім він буде подобатися. Але Габіка сьогодні, як побачила цей суп, то кривилася.
Це значить, що вона його не любить. Подивимося, як сьогодні словаки будуть його їсти. Але, ну, так на смак, знаєте, непогано. Хто любить багато цибулі, то їм буде <laughs> смачно.
Utočme so mnou. Hm? Hm?
Це вона мене кривляє.
Hm?
Просто словаки дуже такі вічливі, вони кажуть «просім».
Som strašne zlý človek, veľmi zlý, zakerný. Strašne som zlá.
А вона щось у мене запитала, я... І вона оце мене тепер іздівається надо мною. А я сказала, що вона зла.
Áno, ja som strašne zlá. Hm? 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 Tatianka.
Чо?
Hm?
Ти є добра, Габіка.
Ja nedobrá, ja zlá. Ja veľmi zlý človek.
Габіка працює на раняйках, це сніданки.
Ja som veľmi zlý človek.
І от якась людина замовила яєчню з шинкою. І Габіка готує її.
Som strašne zlý človek, šefino. Už to viete aj vy. Nech je to tak. Vajíčka sa nechcú urobiť.
Ще рано. Рано.
Včera ráno. <laughs> Čo som robila včera ráno? Piekla som.
Пекла. Чо пекла?
Zlí ľudia robia len zlé veci.
З Габікою практикую словацьку мову. Чого там? Ні? Не готове?
Som zlá. Zlá. Pekné, že?
Ано, пекне, пекне, пекне.
Krásne. Gabika zlá, ale robí dobre. Zlá.
На годиннику 11:31, через 15 хвилин починається обід. У мене майже все готово. Зараз скажу, чому майже. Це супчик, який я вам уже показувала, картопля відварна, голубці.
Овочі гриль. А це пусте місце для сиру халумі гриль. Справа в тому, що він ще не приїхав, тому ми чекаємо. От, сподіваюся, що все ж таки метро встигне нам привезти сир, бо якщо не приїде, то я не знаю, чим я буду кормити людей. Значить, на меню 2 овочі гриль і сир, а на меню 1 голубці з картоплею. Тут у нас, як завжди, багато різноманітних булочок, кетчупи. Далі, що тут у нас? Ну, все як завжди, татарська омачка, гірчиця, оливкова олія, кетчуп чилі, кетчуп барбекю. Це що у нас? А, соєвий соус і бальзамічний оцет. Тут у нас нарізані овочі, огірки, помідори, перець. Це чаламада, вже говорила вам, капуста така квашена. Це зелень мікс. Це консервований перець, дуже гострий. Нам привозять його. Огірки смачненькі. Це соус для того, щоб заправляти салати, якщо комусь треба. З помідорами, огірками, листям салатним. Так, це у нас трошечки бутербродиків і сьогодні великий асортимент випічки. Оце смачне я пробувала. Це з кокосом, шоколадом теж смачненьке. Печиво різдвяне. Зараз дуже популярне. Це вироби з шарового тіста. Різноманітні булочки. Це теж тістечка. Так, ну і фрукти. Ананаси, ківі, апельсини, грейпфрукт і дві штучки дині. Так, зараз я розкладу прибори по своїх місцях, щоб люди могли набрати собі, що вони захотять.
Помидора, блядь.
Сир на місці.
До вас хочу я викласти.
Лучше, ну все сразу сделала и все.
Он должен быть мокрым, так сильно. Нікому про це не кажіть.
Мы не знаем про это, мы знаем, что у нас есть урок.
Ніхто вам бачить. Дякую. Ну, да, надо ж фоточки сделать. Ну, що? Ні, ну фоточки зробити, да, це класно, але ми будемо щось перевіряти чи не будемо?
Так.
Ні. Будемо їсти.
Добре, добре. Ну добре.
Полина, мы тебе верим, ты молодец. Осознанный студент, все сделала.
Ну, не лише Поліна, я бачу.
Ой, да.
Да?
Ну, ми за минулий раз дуже вибачаємося.
Ладно, ты тоже молодец. Все, кто сделал, все молодцы. Всем 12 баллов.
Які молодці. Слухайте, цікаво, моя рука витягнеться на те, щоб ми зробили з вами селфі. Ой, боже мой, що в мене?
Подарунки не закінчуються, я так бачу. Зараз у нас буде зібрання. Нічого, все нормально. Ти нормальний?
Pekne Vianoce.
Це Габіка. Ще відвідувачі готелю снідають. А ми йдемо на зібрання. В'яночний вінок. О, свічки запалювали. Три, залишилася одна четверта. Я зробила собі колдрекс, бо горло болить. Що, Танюшка? Так. Я сяду тут, далі від людей. Це наш шеф-кухар Вільям.
Marian tu bola? Áno. Áno. No. Dobre, ideš vedľa mňa. Tak sedí Gabika bola kde vedľa mňa. Neviem, kde si ide. Gabka sedí vedľa mňa, že nie? No ja sedím vedľa šéfa, Gabča vedľa mňa, že moje tam prečo?
Подаруночки. Дома все покажу.
A ďakujeme, pán riaditeľ.
Що там у тебе?
Áno, viem, vidím.
Рукой лично написал, пан riaditeľ.
Ja, že výpoveď tam niečo.
Ďakujem, šéfe.
Nie, srandujem.
А у тебе що?
Еда. Знаешь, я тоже тебе брови пощипаю, видишь?
Však oni dvaja, Marian a Ala, len oni tu nie sú. Však niekomu dá, to im dáme potom.
Іван,
Ivan, Ježiš. Sa ozvi, že ty si zamestnanec.
Co si
Áno, asi, toto je Ala.
A Marian doma?
To si vzadu aj môj. Ja som si neniesol, som vedel, že nebude tu.
Ja mu to donesem domov
Tak, mládež, ešte raz krásne sviatky vám prajem, užite si ich, tí, čo ste.
Ось так виглядає закінчення останнього робочого тижня в цьому році. Валізу подарували на роботі. У валізі там дещо є цікавеньке. Зайшла в магазин, купила собі куртку, яку вже давно так приглядала на неї. Вирішила, що треба купити обновку. Дивіться, яка валіза гарна. Знаєте, я в цьому році так приємно вражена тим, що я влаштувалася саме в цей готель, там, де мене оточують приємні люди, там, де дарують дуже багато подарунків. Я прийду додому, обов'язково вам покажу, що ще сьогодні подарували, а також розповім, що я виграла. У середу був корпоратив, я на нього не пішла, тому що, не дуже хотіла. Хоча я записалася, але потім я передумала. От, повинна була ще Алла йти на корпоратив, і хлопці наші, українці. Хлопці пішли, Алла не змогла. І я так подумала, що там буду робити. Це ж треба зі словаками якось спілкуватися. Тим паче, що я не п'ю. І я вирішила все ж таки не йти. От. І що я вам хочу сказати?
На цьому корпоративі розігрувалися лоти. Максимально можна було виграти 3 лота і розігрувалося між всіма робітниками готелю. Не тільки між тими, хто був на корпоративі. Щоб ви розуміли, я виграла 3 лоти. 3. І на наступний день приходить там менеджер, каже: ви виграли! <laughs> 3! Один з них, це взагалі вражаючий подарунок для мене. Вже прийду додому, то вам покажу. А зараз я ще не додому, зараз я ще їду на манікюрчик. Так, я вже вдома, вибачаюся за таке освітлення. Нічого не можу, на жаль, з цим зробити. Не вистачає мені в квартирі <laughs> ще пару лампочок. Значить, це я вам не показувала. Я купила на цьому тижні у Лідлі чай. Ось такі трубочки мені дуже подобаються. Так, манікюрчик, да, зробила, нічого такого, в принципі. Але мені подобається. Так, і дивіться, що ще я купила. Багато-багато шоколаду. Наприкінці відео ви зрозумієте, навіщо мені стільки шоколаду. Верніше, напевно, зрозумієте у наступному відео. Так, далі. Значить, про корпоративчик я вам розповідала. І ось такий пакет мені вручили на наступний день. Це те, що я виграла. Так, почнемо з чого? Почнемо з отакого чаю перфектного. Так. Ось такий він фруктовий. Ще не пробувала. Так, далі. Далі. Оце у нас такий заварничок прикольний. Наступне. Ось така посудина для молока або вершків. Угу. Тут у нас кавочка. А тут у нас написано дуже таке розповсюджене, суперове словацьке віно. О, словацьке віно.
Ну, віно ми пити не будемо. Я думаю, що віддам в церкву на причастя. Вони все одно купують. Я просто не знаю, яке воно, чи біле, чи червоне. Так, і самий головний приз, який я виграла, я в шоці. Люди, я в шоці, дивіться. Значить, це номер в готелі в Будапешті. Хто не знає, це столиця Угорщини. От, на двох людей. Цей ваучер треба використати протягом року до 30.12.2024 року. Будапешт Сіті. Говорила вам, да, що наш готель Gate One називається, і це не один готель, їх мережа, вони знаходяться у різних країнах світу. Тому обов'язково скористаюся такою можливістю. Ще не знаю, коли поїду, і ще не вирішила, з ким поїду, але точно поїду. <laughs> Не можна пропускати таку можливість. Так, все, тут пусто. Тепер відкриваю валізу і показую, що мені сьогодні подарували. Так, ось такі дві коробки печива. Зараз я вас перевернула. Таня, Таня. Добре, потім поприбираємо печиво, солодке і солоне. Це у нас солоне печиво, і інша коробка з солодким. Ну, таке печиво було, де було? На обіді на персоналі, я думаю, може ви його і бачили. Думаю, що ми не будемо витрачати для цього час. І ось такий пакет нам вручили кожному. Валізу теж кожному подарували. Я взагалі, валіза — це щось таке. Із області фантастики, я вам кажу. Так, значить, що в цьому пакеті? Ось такі рисові спагетті. Далі. Футболочка біленька. До речі, на пакеті підписано Тетяна Стембоїца. Угу. Так, ось такі щипці. Сподіваюсь, видно. Горішки.
Да-да-да-да-дан-дан-дан. Думаю, що це какао, чи якась кава, чи типа Несквіка якогось. Так, щось таке. З природнім какаєм. Да. По типу Несквіка. Так, це у нас типа сухарики якісь з томатом і моцарелою. Моцарела називається мозарела. Так, ось така баночка кукурузки. Баночка варення брусничного. І у мене горло болить. То я зараз вип'ю чайок, напевно. Да. Далі. Календар на 2024 рік. Прикольно, календаря у мене ще немає. Так. Це якийсь особистий лист. Хотіла сказати письмо. Так, особистий лист, підписаний. Угу. Де-де-де-де. 19.12.2023. Важені колего, рок, се ближі ke конці. Ну, коротше, рік наближається до кінця. Ну, ви зрозуміли, це подяка за працю. Нам шеф сьогодні теж на зборах дякував за працю, давав нам настанови, що робити і так далі. Ну, коротше, таке, знаєте, було зібрання, трохи офіціальне, а потім видавали подарунки. Так, і це у нас, ну, я так думаю, що це, що, наверное, гель для душу. Чи шампунь. О, такий приємний запах. Коротше, розберемося. Включимо Google-перекладач і зрозуміємо. Шовер гель. Да, напевно, це все ж таки гель для душу. Супер. Супер, супер, супер. Так, добре. Значить, що я роблю зараз? Зараз я оприділяюся, яку валізу я з собою беру, бо завтра я вирушаю у поїздку. Збираю валізу. Треба нічого не забути. Ну і все, я буду відпочивати. Зустрінемось з вами у наступному відео. <laughs> Всім пока-пока. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте про вподобайку, коментарі. Ну все, як завжди, все. Бережіть себе. До зустрічі у наступних відео.